Взагалі для західного світу Україна виявилась terra incognita. І от зараз всі делегації, вони виступають в ролі таких дослідників. Що ж це за такий феномен українців і українця, який, по суті справи, я повторюсь, можливо, з автоматом в руках зупинив російський танк. А якщо глобальніше, то не просто російський танк, а зупинив російського ведмедя, який, як і там сотні років тому, з тих територій були набіги на територію західного світу, і в той час старі українці захищали підкордоння західного світу, так і зараз. Ну, насправді для них цікаво те, що вони дуже чітко знали про те, що відбувається, наприклад, в нашій армії. Наша армія не мотивована на те, що наша армія відсутня, і те, що нашу армію практично знищила російська пропаганда. І при тому українські бійці, незважаючи ні на що, вистояли в війні, в Третій світовій проти російської армії. Однієї з найбільших армій, до речі, світу. Це феномен. У них насправді після Другої світової війни практично не було досвіду, західного світу не було досвіду війни безпосередньо з Росією. От вони на полях там Азії, на полях Африки, на полях Південної Америки десь пересікались, де фінансували режими, там Радянський Союз, російський режим, відповідно, Західний світ підтримував іншу сторону. Це було. А напряму от, практично не було. А на сьогоднішній день українці – це одна нація, яка на сьогоднішній день практично воює проти багатомільйонної російської армії. Україна стає повноцінним європейським гравцем. Якщо раніше Росія зробила все для того, щоб Україну розглядали як сателіта Росії, то на сьогоднішній день всі події, що відбулися, це якраз показали те, що відбувається правильно, що робиться правильно. І це надважливо.